Бажаю здоров'я, шановні глядачі. Я знову з вами. Дякую вам за увагу. В лівій руці в мене кава, годинник та шолом. На спині сумка кур'єра, а в правій камера. Сьогодні поговоримо про Honda Dio AF34. Отака у нас буде обкладинка. Круто, круто, так, це є. Шановні, я вам дуже вдячний. Нас вже 119 користувачів, це прекрасно. Скоро 10 раундів. Слово тримаю. А сьогодні, шановні, трохи проїдемося та я вам розповім про певні особливості японського скутера з контейнеру. Як ви знаєте, це у нас Honda 34 першої серії, в неї приборна панель не дуже виразна, тим не менш. Маємо, що маємо. Проїхав я на ньому близько 500 кілометрів, ну там 400. Ну, нехай буде 500, що там, плюс-мінус 100 кілометрів. Не у кілометрах <laughs> вимірюється час. <laughs> Так, шановні, осінній вайб. Прекрасний осінній вайб, кольори. Дніпро вкрило жовтою осінньою ковдрою. Мені дуже подобається. Так, давайте поговоримо, шановні. По-перше, гума. Гума на цьому мопеді, скутері не була замінена після того, як він сюди приїхав у контейнері. І що ми бачимо? Ми бачимо деформацію. Ми бачимо деформацію, він певний час був, гума була без повітря, і це вплинуло на її стан. Придбали, ось кава, придбали цей скутер з позиції економії коштів. Ось, бачите, ще деформація. Так. Тобто, купували ми його, знаючи, що Шановні люди, які його сюди привезли, щоб перепродати, що вони в нього не втручалися. Вони нічого в ньому не міняли, ніяк його не ремонтували. Який він приїхав з бензином та оливою, таким нам його і продали. Ну, ми знали, що ми купляємо. Ніяких претензій. Я дуже вдячний людям, які нам його продали. Вони своє слово стримали. Опа, так, дивимося сюди. Тобто гума, я так розумію, ще та, на якій він був у Японії. Тепер далі. Що було зроблено? Ой, зараз я ковточок. Шановні, лате з мигдалевим сиропом. Ой, це так смачно. Так, поміняв руку, шановні. Давайте подивимося, що було зроблено. Так. Хоп. Ось воно. Так, шановні, мої рукавиці, вибачте. Замінили ремень. Його з'їло. Ось, бачите, як його поїло. Це, ну, трапилось тому, що після контейнеру, ну, він трохи поіржавів у певних місцях. І, ну, треба пам'ятати, що цей ремень його ще по Японії крутив. Тому ремінь ми замінили. Замінили ролики. Ось вони, ролики. Можна побачити їх використаний ресурс. Я не знаю, скільки вони важать. Є багато відеороликів, коли там їх кладуть на ваги, там грами. У мене на це все часу немає, на жаль. А може і на щастя. Тим не менш, шановні, люди, які нам його продали, взяли на себе відповідальність і за приємну ціну зробили повний ремонт варіатору. Почистили картер, чи кратер? <laughs> Ні-ні-ні, картер. <laughs> Нові ролики, новий ремень, почистили іржу на щепленні. Ось тут воно. У Ютубі багато на цю тематику відео, я не буду там акцентувати. Але, шановні, тепер він їде 60, може навіть 70 з гірки при гарному вітрі.
Коштувало це все 905 гривень. Новий ремінь, нові ролики, чистка картера бензином була зроблена певна робота виконана. Так. Що залишилося, шановні? Залишилося замінити гуму. Сьогодні вийшло сонечко і асфальт трохи підсушило. Він, ну, краще щеплення. Позавчора був дощ, і я виїхав, то, шановні, перетинав трамвайні колії, ледь не ліг на бік. Ой, шановні, бачу каву, хочу каву. Зараз, зараз. Візьму у ліву руку. Опа! Так, є. Перетинав, шановні, трамвайну колію, ледь не ліг на бік. Врятувала лише майстерність. Ось він, отак. Оп. Гума, ну, протектор є. Ну, тобто, сказати, що гума погана, я не можу. Але, шановні, деформація у цьому місці, вона дається в знаки, і коли повертаєш, кладеш його під певний кут, то відчуваєш, як ця гума вібрує. Ну, вона як не, ну, вона не впевнено себе поводить і складається враження небезпеки. Тому, шановні, якщо ви збираєтеся собі придбати скутер з контейнеру, не жалкуйте гроші, обов'язково довіртеся людям, які його продають, особливо якщо в них великий асортимент. Там, де ми його придбали, асортимент був величезний. Там різні мопеди, скутери різних років, різний в них стан, навіть різні країни-виробники. Шановні, не шкодуйте грошей. Не шкодуйте грошей, це може вартувати вам комфорту, а інколи навіть життя. Жовта фара, обов'язково жовта фара, це Токіо, це Осака, вона трохи, бачите, поцарапана. Ну, всяке буває, хтось може колись на ньому впав. Сподіваюся, він добре себе почуває. Шановні, зараз я Зроблю ковток, навіть два. Ставлю каву. Хочу його запустити. Є питання з електрикою. Тому що її також після контейнеру, ну, у контейнері він дихав морським повітрям, це йому явно не на користь. Морське повітря солоне. Так. У коментарях мене запитали, а стартер в нього є? Шановні, стартер є. Але я вам кажу, що з електрикою тут не все добре, тому одразу попереджаю, якщо він зараз не запуститься, ну, ми зекономили грошей, <laughs> шановні. Раз, два. Ну що, пробуємо. Запустився. Так, давайте візьмемо каву. Я додав оливи Мотюль. Він став менше диміти, став рівніше працювати, плюс, ну, з новим ременем став більш збалансованішим. Ось так ми його. Оп. Класна техніка, шановні. Чому їжджу на деформованій гумі? Під цією гумою встановлені гумові повітряні камери. Ось виходить сосок, <laughs> щоб їх підкачувати. Тобто, коли я приїжджу на шиномонтаж, мені качають не гуму, а камеру. І за рахунок цього колеса повні повітря. Зараз, шановні, він трохи прогріється, хоча він і не дуже холодний. І я з вами проїдусь на проїжджу частину, де підсох вже асфальт, де є свобода руху. І ми спробуємо, як він пришвидшується, яку він максимальну швидкість набирає. Але, шановні, одразу попереджаю вас, що сьогодні я не буду сильно ризикувати, бо асфальт вологий.
Та й взагалі не треба наражати себе та інших на небезпеку. Шановні, допиваю каву, вдягаю шолом, і ми з вами їдемо. Кілька хвилин мені, будь ласка, дайте, і все буде. Шановні, я готовий, тому з Богом, з Аллахом. Поїхали, трохи проїдемося. Шановні, одна хвилинка. Дивіться, яка краса. Та ти що, оп. Ой, шановні, їх все менше і менше, хтось їздить. Хтось дуже щасливий, дай йому Бог здоров'я та щастя. Класна BMW, крута, крута купе. Сильно. А ми, шановні, їдемо далі. Нам треба виїхати з цього подвір'я, тому що, ну, тут мало людей. І я мав можливість трохи познімати, бо то люди підходять, то автомобілі їздять. Так, шановні, під'їжджаємо до проїжджої частини. Дуже уважно. О. Люблю скутер за те, що я можу проїхати там, де може пройти лише пішохід. Так, оп. Нагадую вам, що до заміни ременю та роликів та обслуговування варіатору цей скутер не їхав більше 40 км на годину. Так. Ой, шановні, хвилююся, хвилююся. Нікого, нікого. Поїхали. Не треба хвилюватися. Все, шановні, їдемо. Обережно. Асфальт вологий, бачите? Ну, такий собі. Підступний асфальт. Воно нібито здається, що все добре, але, ну, особливо на деформованій гумі, шановні, дуже небезпечно. Але якщо їздити обережно та не провокувати Небезпеку. Небезпечну ситуацію. Так, треба пропустити молодика. О, та це ж Вовандос. Вовандос, привіт! Я твій підписник, в тебе класний канал, бро. Гарного тобі дня. Отак, шановні, Дніпро має своїх блогерів. Може, колись і він мене подивиться. Ну, може. В нього набагато більше підписників, ніж у мене, тому йому пошана, він класно знімає, класно монтує, в нього є меми, ну, все є. Шановні, ну що, готові? У нас є можливість. Дивіться, 30. О! Ну, щось їде, шановні, щось він може. Щось він може дати вам в плані швидкості. Ну, треба враховувати, що техніка вже не молода, їй 30 років, але вона як і раніше. Шановні, дуже радий, що сьогодні ВОВАНДОСа побачив. Він мені дуже подобається, він дарує гарний настрій. Ну, це вартує того, щоб жити. Ну що, шановні, під'їжджаємо до набережної. Там рух набагато жвавіший, ніж тут. Максимальну швидкість я вам показав. Прискорення є. Зараз, шановні, я їду, хочу трохи підзаправитись, бо в мене вже пального небагато. Так, поворот. О, шановні, отут треба дуже обережно. Шановні, дуже багато машин. Все, буду закінчувати відео. Я не хочу ризикувати і вам не раджу. Усім дякую за увагу, дякую тим, хто долучився. Слава Україні! Я вас обожнюю, люблю. До нових відеороликів.